Друзі, привіт! Це вже наступне відео, але я залишаюсь ще на Малій Страні. Обов'язково подивіться попереднє відео, там я вас водила в дуже цікаві дворики. Вони такі, знаєте, атмосферні, такі старовинні, дуже красиві. В один я зайшла, який я знала, а в інший я взагалі вперше його побачила і просто, скажімо так, вийшло це абсолютно випадково, бо були ворота відчинені в, ті, в той дворик, і ніби ті ворота мене запрошували зайти. Це було ось там, друзі, це я звідти вже спустилася, от по тій вуличці. Правда, я туди отак от ішла. Тепер я вийшла ось е, на таке місце. Ну, така невеличка площа, вона, правда, заставлена вся машинами, і вона взагалі, ця вуличка, дуже рухлива, дуже жвава. Отам от машини проїжджають. Чому я сюди вийшла? Тому що тут знаходиться чеський парламент, сенат. Дивіться, ось це ця будівля. Дивіться, як красиво наш прапор майорить. А де прапор Чехії? А ось, а ось прапор Чехії. Так, і тут є такий вхід у внутрішній дворик цього парламенту, де можна пройти в Вальдштейнський сад, що ми з вами зараз і зробимо. Так, ось він, цей прохід, він відкритий, тому що там я бачу, що люди входять і виходять. І я вам хочу показати, дивіться, парламент Чеської Республіки, Сенат. Це як наша Верховна Рада. Заходимо. Так. Дуже багато туристів. Дуже багато. Я і італійську мову перед цим чула. Була навіть ціла група екскурсійна, де італійцям давали екскурсію. Дивіться, ми знайшли, зайшли з вами у такий внутрішній дворик, він квадратний, теж як колодязь. Зараз я його весь не буду обходити, але просто хочу вийти хоча б на якусь його середину, і щоб людям не заважати. І ось так от тут покрутитися, дивіться. О, як красиво! Це все будівля чеського парламенту. Отам ми заходили з вами. Так. Такий дворик, як, теж як колодязь. Так. А отам є вхід, де можна вийти а, до Вальдштейнського палацу і в Вальдштейнський сад.
Так, виходимо чи заходимо. Тут є... Ой, тут щось відбувається. Можливо, якийсь концерт, якийсь виступ, бо я чую якийсь гучномовець. Ага, тут щось, тут щось, якась ярмарка, якесь свято, не знаю, друзі.
A zkouší se to?
Поки що спускаємося.
osmnáct to máte. A proč to pak ještě chybí?
Я навіть не сподівалася, що тут щось буде. Тут щось продають. Так, а що взагалі відбувається?
Takže můžete přijít sem a podívat se na to, co vaši předchůdci vytvořili.
Можливо, тут написано? Так.
Tak chcete představit trošku Animánii? O co vlastně jde vůbec?
А, це день Плзне в Сенату. Плзень – це місто Чехії, дуже знамените. І я так розумію, що сьогодні день е, цього міста Плзень, ось саме тут, от, на, на цій площі. Ви знаєте, що, чим, чим знамените це місто Плзень?
Mě zaujalo, že je to vlastně festival, který není pro mladé lidi, ale že ho mladí lidé přímo a děti jako tvoří.
Ну, чоловіки мають знати, тому що там дуже смачне пиво варять, плзенське пиво.
Je to tak?
Так, яке експортується буквально у всі країни, мабуть, світу, не тільки Європи.
Mladí lidé, ale tvoříme ho my, ale ty filmy, které soutěží, soutěži, tak jsou opravdu od malých a to od šesti let až do dvaceti jedné.
Так. Я так розумію, що тут навіть буде концерт, чи, можливо, був. Е, поки що нам розказують, я так розумію,
To mě fascinuje, v šesti letech někdo vytvoří jako umělecký dílo.
дуже голосно, не можу перекричати.
Je to tak, existují skupiny dětí, které animují a dělají skvělé věci.
Поки що нам щось розказують, можливо, навіть історію всього міста, мається на увазі міста Плзень.
Tak to je určitě zajímavé, v listopadu se přijďte na festival do plzeňského Moving Station podívat.
На фестиваль плзенського чогось не зрозуміла, не, не почула, друзі. Люди збираються. Це такий от глядацький зал прямо на вулиці. Дивіться, бачите, як тут багато-багато рядів і лавочок. Можна просто тут сісти. А, я ж вас уже водила. Пам'ятаєте, я одного разу вам знімала тут дитячий концерт.
Den Plzně v Senátu, sluníčko už trošku zapadá, už je takový podvečer, ale my ještě nekončíme, máte před sebou zhruba hodinu a půl a e, vlastně takový zlatý hřeb dnešního odpoledne, o který se postará vokální skupina Tutti Voci.
Ось там саме на сцені, на такій уявній сцені, там завжди виступають якісь колективи. І я так розумію, що сьогодні теж там буде концерт, тому що я бачу, що там музиканти готуються. Можливо, це буде ввечері, пізніше. Зараз ще, бачите, як світло, ще сонячно.
Budou hrát od pěti hodin a ještě si je představíme blíž, až se to přiblíží. Užívejte, ochutnávejte, cestujte, zkoušejte se oživovat nebo nějaké pokusy, nebo si něco naanimovat, zkrátka užívejte krásného dne.
О, це Вальдштейнський палац, до речі. Оце він і є. Так. Отам далі, якщо піти, ну, можливо, пройдемо. Хоча я вам уже показувала і не раз. А там Вальдштейнський сад, там такий є водойом, там лебеді плавають, якщо вони є. <laughs> От, що там ще? Павліни, там павліни живуть. Так, а ось тут, от, якщо тут зайти, тут є така стіна, е, як ніби готична. Я вам теж її показувала, така, знаєте, зліплена із, із ракушняка.
І там можна побачити навіть на тій стіні там різні-різні тварини. Ось вона, ця стіна, я вам її показувала. Тут такий от невеличкий скверик. Угу, бачите? Вона з однієї сторони на реставрації. А, там якась будівля на реставрації і кусок стіни. Там жили ці сови. Ну, якісь інші птахи, навіть більше, ніж сови. Філіни, філіни, да, отам от філіни жили. Ось тут. І зараз воно на, на реставрації. Отака от стіна. <laughs> Дивіться. Така у стилі готики наліплена. Гуляю вас, друзі, далі. Тут є такий фонтанчик. Дуже-дуже багато тут людей відпочивають. І виходимо знову сюди, на цю площу перед сценою. Поки що ще концерт там не починається, але я бачу, що там людей стає все більше у глядацькому залі. Так, дивіться, уже майже, ну, не всі ще лавочки зайняли, але, але зайняли. А тому давайте ми з вами зараз, знаєте, куди пройдемо? Он у ту другу частину саду. Пройдемо цією головною алеєю між скульптурами, дуже старовинні скульптури. Ух, дивіться, яка конячка. Сьогодні так багато людей. Трошки вам скульптур покажу.
You only stay with
Фонтани ще поки що працюють, хоча уже вересень, але у нас тепло. Я так розумію, що тут павліна побачили, ага, і тому люди зупинилися. Давайте я вам теж його покажу.
Ale to je pávice.
Podle mě má malinký ocas, no. Nebo jí ho někdo utek.
Угу, це самець, мабуть.
No,
Скубе травичку.
Možná proto tady nejsou.
Усі фонтани працюють, до речі, друзі. Так, ходімо. Так, дивіться, ми з вами вийшли до цієї водойми красивої, де я вам уже раніше знімала. Тут плавали такі величезні е, м, карпи, такі кольорові, червоні, червоні, оранжеві, золоті. Отам вони десь плавали. Я не знаю, чи зараз вони є. У центрі цього фонтану такі от скульптури. Я його назву навіть не фонтаном, а басейном. Да? Такий от басейн. Хоча і фонтани теж, також є. Так, отам от теплиці під склом. А це все, друзі, оце все будівля Вальдштейнського палацу. Ось так от. Тут мали бути ще десь павліни. Люди фоткаються. Дуже красиві тут такі види для фоточок. Дивіться, які маленькі качечки. Бачите? Вони якісь молекулярні. Я не думаю, що це дітки. Це якийсь такий вид маленьких качечок. Вони маленькі. Ага. Отам от люди зібралися, кучкуються. Можливо, там павліни є. Але я відчуваю, як ми їм надоїли. Мається на увазі, ми, люди, на-, надоїли павлінам, набридли. Лодка. Ось дивіться, човен як стояв, так і стоїть. Уже декілька років отут він прив'язаний, мабуть, цей човен. Друзі, у мене закінчується гігабайти, пам'ять на телефоні. Він мені вже декілька разів сигналізує, що в нього немає пам'яті і виключається. Тому я боюся, що раптово може за-, закінчитися відео, о-, обірватися.
Я, о, все, побачила, друзі. Хотіла, я хотіла сказати, що я не бачу риб. Ось вони, дивіться, які дві рибини. Ой, які вони велетенські. Я не збільшувала екран, друзі, дивіться.
O, Paweł ryby.
Боже мій, які ж вони красиві. А там це оранжеві, а там далі ем, якась жовта попливла.
Oj. No właśnie, no
Боже, яка красива там є така жовта. Он вона. А, не видно вам, мабуть. Вона вже попливла, отам вона. А, вона до нас пливе. Друзі, дивіться. Бачите, яка красива. Ух, яка вона яскрава. Тут багато людей стоять, теж хочуть пофоткати. Так що я їм звільнила місце. А, ось і павлін. На сонечку. Дивіться, на, на, на верхній е, ступеньці заховався там від людей. Тому що вже, я ж кажу, <laughs> ми їм цим павлінам уже набридли. Дивіться, який красень. Красивий який. Ой, ще й фоткаються з ним.